Пошуки винних. Не озираючись, летіли ординці від Комишні у рятівний степ. Ті, хто кочував межи Сулою та Пслом, непомітно відділялися від основних сил і вже за кілька поприщ вдавали, ніби вони нікуди й не ходили. Бо не доведе Аллах, якщо дніпровські козаки довідаються про їхню участь в цьому поході. Навряд чи їх вдовольнять запевнення, що вони змушені були приєднатися до кримчаків, аби ті не пограбували їхніх аулів. А от той, хто кочував за Ворсклою та Самарою, той втікав разом з кримчаками. Поміж ними був і присульський татарчук Хасан. Після вчиненого ним же переполоху він потрапив у таку густу лаву втікачів, що зміг вибратися з неї лише над Ворсклою. Тому й вирішив, що нічого поганого не буде, якщо вони з Грициком зустрінуться в аулі Ренатового батька Рашита, котрий був чи не побратимом самому Швайці. Бо ще напередодні битви Грицик, знаний в Орді як Сартак, зауважив, що коли все буде гаразд, він обов'язково провідає Рената. І всі знали чому. У Рената була сестричка Фуза, що її Сартак несподівано вподобав. А коли так, то навіщо ж товариша розшукувати по всьому степу? Поперед нього скакали охоронці темника Бурумбея. Сам темник погойдувався на ношах межи двох коней. Знахар, що останні години їхав поруч з хворим, коли-неколи скрушно похитував головою. Мабуть, не дуже йому вірилося в те, що темник скоро стане на ноги. Лише за Пслом сотники й тисяцькі, за наказом Бурумбея, що час від часу приходив до тями, заходилися збирати залишки своїх чамбулів. Залишки збиратися не поспішали. Вони палко мріяли про те, як би скоріше дістатися до своїх аулів і забути про той жах, що його уруси приготували над Комишнею. Тож довелося накидати ловецьку сіть на десятки поприщ довкруж, іначе баранів, зганяти всіх до місця загального збору. Менглі-Гірей прибув за три доби. Неголений, з набряками під вузькими очицями, він окинув одним довгим поглядом те, що лишилося від десяти тисяч шабель, і з такою люттю втягнув в себе морозне повітря, що охоронники зіщулилися і мимоволі перезирнулися між собою. А тож не поздоровиться нині тому, на кого впаде ханський гнів. І на кого саме він міг упасти, таємницею не було. Його очі прикипіли до темника Бурумбея, що повільно наближався до нього. Зазвичай засмагле до чорноти темникове обличчя тепер було блідосинє, він ледь утримувався в сідлі. Поранений? У голосі Менглі-Гірея не вчувалося й краплі співчуття.
То пусте, сонцесяйний. Бурумбей пробував усміхнутися, проте усмішка тут же змінилася на болісну гримасу. Краще б тебе принесли на щиті, проте переможцем, процідив Менглі-Гірей крізь зуби. Чому не виконав мого наказу? Не встиг, сонцесяйний, уруси напали на нас першої ж ночі. Що? Насупився Менглі-Гірей. Ти хочеш сказати, що вони наперед знали, де ти мав зачаїтися? Того не відаю, повелителю, хоча я одразу розіслав на всі боки найкращих своїх вивідників. Вони повідомили, що за десять, на десять поприщ довкола табору не було помічено жодного уруса. Бурумбей вхопився за груди і закашлявся. А за дві години ті напали на наш табір. Аби стриматися, Менглі-Гірей перевів погляд на двох орлів, що ліниво кружляли в вишині. Тоді виходить, що найкращі твої вивідники сліпі, мов кроти, сказав він. Темник промовчав. Нараз з зусиллям підняв голову. І ще одне, повелителю. Ну, підхльоснув його Менглі-Гірей. Я віддав наказ допитати тих, хто тієї ночі охороняв табір. Ну і що? Не знайшлося жодного. Вважаєш, що то були приховані уруси? Навряд, що сонцесяйний, я послав в охорону лише своїх перевірених нукерів. То де ж вони поділися? Мабуть, уруси якимось дивом захопили їх зненацька. А ще денна сторожа доносила, що довкола табору виднілося безліч вовчих слідів. Я сам їх бачив. Гадаю, сонцесяйний, що то були вовкулаки. Менглі-Гірей чмихнув, наче від нього під носом провели пір'їнкою. Вовкулаки? Ти що, збираєшся розказувати мені байки? Сонцесяйний, я не вперше беру участь в зимових походах. Проте ще жодного разу не бачив такої кількості вовчих слідів. І ще, повелителю. Бурумбей здоровою рукою показав на поранене плече. Цієї рани мені завдав Швайка. А наші вивідники переконані, що він таки справжній вовкулака. Менглі-Гірей відчув, як із його обличчя зійшла кров. Швайка. Невловимий урус, з яким не міг упоратися сам Басманбек. Он як? Тепер у жорсткому голосі свого повелителя Бурумбей вловив щось схоже на співчуття. Отже, Швайка, а ще що ти бачив? У це важко повірити, повелителю, але там був Богдан Глинський, староста Черкаський. Що? Захлинувся Менглі-Гірей. Звідкіля йому було там взятися? Де ті Черкаси, а де та Комишна, чи як її там? І все ж, повелителю, то був саме Богдан Глинський. Я його добре знаю ще по Криму. Я навіть збирався стятися з ним в рукопаш, але на мене налетів Швайка.
Менглі Гірей якусь мить пильно вдивлявся в посиніле обличчя свого темника. Ні, схоже, він не бреше. Знає, що за такі прорахунки треба відповідати життям, і не може брехати перед смертю. Однак не вірилося й у появу князя Глинського під Комишною, ніяк не вірилося, бо напередодні походу він, Менглі Гірей, намовив правобережних мурз погуляти на черкаському порубіжжі перед тим, як приєднатися до основних сил Орди. А позаяк майже одночасно з ним до Комишної підійшли й козаки Глинського, це свідчило про те, що клятий Черкас віддав про ту річку заздалегідь. Тож одне з двох: або Швайка й справді такий вовкулака, якому під силу за одну ніч подолати відстань від Криму до Черкас, або хтось із найближчих Менглі Гіреєвих людей видає урусам найпотаємніші наміри Орди. Гаразд, вичавив з себе Менглі Гірей. Хотів би зараз поглянути на твоїх богатурів із заячими душами. Він розвернув коня і в супроводі тисяцьких рушив впродовж завмерлих лав, пильно вдивляючись у похмурі обличчя. Рідко хто міг витримати його важкий погляд. Я тобі дав тьму. Тьма, тумен, десятитисячний загін воїнів. Повернувся Менглі Гірей до Бурумбея, а бачу не більше половини, де решта? Повелителю, глухо видавив з себе темник. Ті, хто були зі мною, билися, як і личить нукерам. Допустімо, що це правда, але що ж тоді робила решта? Мовчиш? Менглі Гірей зміряв зіщулену постать темника крижаним поглядом і рушив далі. Кроків за десять зупинився перед хирлявим татарином і тицьнув у нього пальцем. Ти, звідкіля? Чабан я, шановний, низько склонився той перед темником. Чабан з над Ворскли. Хто втікав перший, бачив? Ні, шановний, ще нижче схилився той. Прокинувся я від криків, хотів вибратися з шатра, та не встиг, бо на шатро щось навалилося і придушило мене. Виповз я з-під нього, аж дивлюся, на ньому перевернута гарба, і нікого з наших. Тільки якісь незнайомі чауші летять повз мене і кричать «Вовкулаки! Уруси!». Менглі Гіреєве обличчя пересмикнула гримаса. Так такий вовкулаки, процідив він, так такий уруси. І що ж ти зробив, коли це почув? Скочив на коня і подався слідом за іншими. Менглі Гірей змигнув боровою. Найближчий з тургоюдів змахнув нагаєм, і той обвився навколо голови нещасного. Бризнула кров. А палець Менглі Гірея вже вказував на іншого. Ти, звідкіля? Тутешній я, сонцесяйний, з-над Псла. Розказуй, як було. Я теж, сонцесяйний, прокинувся від чиїхось голосів, і той, було темно, потім щось затупотіло, закричало. Бачив, хто почав тікати перший. Ні, шановний, усі тікали. Цього Менглі Гірей не велів шмагати. Об таке навіть нагая бруднити шкода. Тож він поворушив поводом, виїхав на середину і зупинився. Уперше орда так знеславила себе перед усім правовірним світом. Здушено й тихо, силуючи себе, почав він. Довкола зяяла цупка тиша, лише чутно було, як натужно дихає темник Бурумбей.
Уперше наші великі предки здригнулися в своїх могилах, почувши, що їхні нащадки проявили себе малодушними шакалами. Тож, коли хтось сподівається, що йому це якось минеться, він глибоко помиляється. Менглі Гірей прикусив губу. Пощади не буде нікому. Гнів великих предків наказує мені покарати винних найстрашнішою карою. Він замовк, вбираючи в себе повітря. А тоді, напружуючи горлянку, вигукнув: «Сотники, вперед!» З лав виїхало вершників з двадцять. А де інші? Примружився Менглі Гірей. Полягли в битві чи розбіглися, як мишва? Де сотники з присульських улусів? Сотники заходили очима один по одному і знову опустили голови. Отже, таких тут немає, яро посміхнувся Менглі Гірей. То, може, повернемося та пошукаємо їх у їхніх же улусах? Хасан, що стояв у перших лавах, відчув, як його серце покотилося вниз. Менглі Гіреєві таки нічого не вартувало налетіти на присулля і не залишити нікого в живих. Ні, цього допустити не можна. Незважаючи на застережливі погляди своїх друзів, він смикнув за поводи і виїхав наперед. «Повелителю!» – почав Хасан, дивлячись в очі Менглі Гіреєві, хоча за мить перед цим навіть не мислив, що здатен на таке. «Я простий чауш, і нас тут двадцять чоловік. Все, що лишилося від нашого присульського улусу, а було більше двох сотень. Сотник наш велів нам зайнятися місця на краю для табору, тому, коли налетіли уруси, багато хто й прокинутися не встиг. Я, коли вибрався з шатра, на власні очі побачив, як у спині нашого сотника Ахмата ще бранить стріла. Про те, що цю стрілу випустив він сам, Хасан промовчав, натомість додав, знаючи, що це йому так не минеться. Тож винуваті повелителю не ми, а вартові, котрі прогавили напад урусів. Удар канчука змусив його замовкнути. «Мовчати!» – вереснув Тисяцький. «Як ти смієш розмовляти так перед самим повелителем?» Нараз поміж вершників зчинився якийсь рух, і до Менглі Гірея пробився повновидий молодик. «Сонцесяйний, дозволь мовити слово про цю людину», – кивнув він на Хасана. Менглі Гірей якусь мить розглядав молодика. «Як тебе звуть?» – запитав він. «Борихан, сонцесяйний, я небіж Бінбаші Реїза». Бінбаша – це Тисяцький. Менглі Гірей повільно хитнув головою. «Продовжуй», – звелів він. Я цю людину бачив напередодні уруського нападу. Він тоді сидів у гурті з одним кайсаком на ім'я Сартак. Вони про щось шепотіли і при цьому озиралися на всі боки, чи не чує їх хто. А коли ми з моїми товаришами хотіли дізнатися, про що саме вони шепочуться, ті ледь не взяли у нас ножі. Борихан ковзнув поглядом по шерензі і вказав на десяток чоловік, а ці тягли за нього руку. Мабуть, усі вони з однієї зграї. Я того кайсака, званого Сартаком, не підтримував, відказав Хасан. І це була правда, бо вони з Грициком наперед домовилися, буцімто не знають один одного. Я з ним увесь час сперечався, і ти сам відаєш про це.
Проте Борихан не зважав на Хасана. Він помітив, як зацікавлено блиснули очі Менглі-Гірея, і це додало йому нових сил. А коли почалася битва, я бачив, як той Сартак перебіг до урусів, а ці, навіть коли вони й не були з ним заодно, можуть багато чого розповісти. Он як, повільно почав Менглі-Гірей. Тож ти вважаєш, що була змова? Так, повелителю, схилився Борихан. Але й це ще не все. Коли я розповів про свої підозри моєму дядькові Тисяцькому реїзу, той лише поглузував з мене. Борихане, зойкнув Тисяцький реїз. Менглі-Гірей повів на нього оком, і той затнувся. Що ж, розберемося, сказав Менглі-Гірей. Розбиралися недовго, але жорстоко. По всьому таборі засвистіли нагаї, залунали розпачливі вигуки. Проте зізнався хтось чи ні, було невідомо. Під вечір чамбулум Бурумбея був вилаштований чотирикутником. Всередині його стояло кілька сотень закривавлених степовиків. Зойкнули сурми, загрукотіли барабани, і наперед виїхав новий темник Енвер. На відміну від Бурумбея він був худий і верткий, як сорока. Ось вони ті, хто осоромили правовірний світ, показав він на закривавлений гурт. Це вони втекли вперші з поля битви. Хасан, що стояв попереду, опустив голову, як і личить людині, яка визнає будь-яке рішення свого начальства. Проте в глибині його душі здіймалася радість, йому таки вдалося заронити в голову ханові думку, що в поразці під Комишною винні не лише присульські улуси, отож боятися негайного Менглі-Гіреєвого гніву їм не доведеться.